Будуть готові, то ми будемо раді почути їх. Хочемо використати кожну можливість та не пропустити нікого, хто до нас сьогодні доєднався. І якщо вони, так, вони вже є. Крила надії, якщо ви є, ми вас хочемо почути. Ви, будь ласка, представтесь, звідки ви. Так, це наші діточки. Представтесь, звідки ви, хто керівник, <laughs> хто головний. Хочемо почути вас. Слово вам.
Наталья Викторовна, наш директор заведения.
Лашевська. Лашевська Наталя Вікторівна, директор дитячого.
Чую, Наталя Вікторівна, директор.
Сейчас директор наш подойдет.
А вы пока кто вы?
А мы...
Давай, включи.
Вот наш директор подошел.
Підійшов.
Раді вітати і слово вам, дорогоцінна Наталя, пані Наталя, слово вам. Представте, звідки ви? І розкажіть нам, будь ласка, зверніться до наших діточок.
Ну, ми вже казали, так, тихенько. Ми про те, що ми є комунальним закладом, і ми не є центром соціальної підтримки дітей надії. Діти, які перебувають зараз у Швейцарії, це всі діти міста Маріуполь. Ну, я сподіваюся, що всі розуміють, що сталося з нашим містом, але і усі діти, ми дуже впевнені в тому, що скоро буде перемога, буде деокупація, і ми обов'язково повернемось до себе.
Так, дорогоцінні діточки з Маріуполя, дорогоцінні дорослі, які займаються ними. Ми теж віримо в перемогу, і ми дуже сподіваємося, що вже скоро ми побачимось в Україні разом з вами. Тому, а зараз передаємо велике вітання в Швейцарію. Дякуємо, що ви змогли сьогодні доєднатися. Наші посмішки, наші, не знаю, там, поцілунки, обійми для вас, дорогоцінні. Тримаємося, йдемо разом до перемоги, так? Дякуємо дуже вам.
Дякуємо.
Все буде Україна.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що ви сьогодні на цьому концерті разом з нами. І